Всім привіт! Мене звати Аліна. Ми з вами, я вже з вами, ну, я знімала вже відео першу частину. Тепер я буду другу частину знімати е, свої речі зі Спанч Бобом. Бо я вам в першій частині не всі показала, а так зараз я вам покажу ще. І так, е, переходимо. І так, у мене є такий веєр. Е, Сенді, Спанч Боб, Патрик і Губка Боб. Це я там в паличках мені попалось. Такі нормальні, так як справжні. Так, йдемо далі. Е, у мене є такий зошит зі Спанч Бобом, Патрік. Ось Спанч Боб SquarePants. Тут в клітинку. От такий о. Е, далі у мене є блокнот з Спанч Бобом. От такий во. Він ще в мене запечатаний. От такий во. З ключиком. Хочете, я вам зараз покажу. От такий. І бачите, тут він тако знімається, ото обкладинка наша. А так він сам виглядає от такий во. Е, далі, е, зараз я вам відкрию, покажу. Так, одну хвилиночку. Я хочу вам показати просто. Вот, ми відкрили. І от отако. Тут розова сторінка. Тут фіолетова сторінка. Ось такий Спанч Боб у нас такий. Так, йдемо далі. Тут у нас є е, такий Спанч Боб. Це такі бульки. Бачите, тут у ньому чути звук, як він говорить. Слухайте. Він так говорить. А тут бульки, ну, правда, вони в мене вже кінчились, але може вони ще будуть дутись. Ой, е, вибачте, подулись. Е, от такий Спанч Боб. От такий він спереду виглядає, а ззаду от такий. От. Переходимо далі. Отут у мене ось така штучка, там е, були жувачки, от такі фруктові. Були такі жуйки, але там я вже всі як жуйки з'їла. Там я починаю збирати наклейки Вінкс. Всякі наклейки у мене тут. Ну, я з вами не про Вінкс говорю, а про Спанч Боба. Так що тут такий Спанч Боб.
Там були жуйчики, тепер Вінкс. Наклейки. Ну, я вже всіх була з'їла. Далі йде у нас отакий Спанч Боб. Це від одного журналу було. Я точно не пам'ятаю, який там був журнал. Я в першій частині показую, який там у мене є журнал. Але от такий во. На картон він, він сам може стояти. Ем, отакі великі е, ботинки. Далі це такі шорти, але то не мої, то татові. Зараз я вам покажу, відкрию. От такі шорти. Чекайте, бо погано видно, тому що не то, що в мене камера, тому що я світло заступаю. От такі. Зараз я вам... Це від Седа. І таке. І от з другої сторони. Вот, і от такі о, знизу от такі о. Можуть розтягуватись. Отакі, тільки в Спанч Боба щось фіолетовий рот. Бачите? Вот. Я з вами на журнали зроблю ем, обзори, покажу вам журнали, як там всередині. Вот. Ну і тут такі вот шорти. Вот. Так воно. І з вами все. Ставте пальці вверх. Підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, щоб було у мене багато підписчиків. І, е, я ж, і, ну і пишіть коментарі, а хто хоче, пишіть лічку. З вами була Аліна. Всім пока!